Вони були різними за віком, професією, походженням. Але всіх об'єднувала любов до України. Щорічно 28 липня вшановують пам'ять захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. Це день пам'яті про тих, кого забрала війна, хто не дочекався перемоги, хто не повернувся додому. Усіх, кого катували, розстрілювали, тримали в полоні. Тільки за те, що були українцями. Ця дата пов'язана з одним із найбільш жорстоких злочинів Російської Федерації проти українського народу в межах цієї війни. У ніч з 28 на 29 липня 3 роки тому стався один з найбільших російських терактів, спрямованих щодо військовополонених – обстріл Волноваської виправної колонії у селищі Оленівка, де утримувалися оборонці Азовсталі. Унаслідок теракту там загинуло щонайменше 53 українських захисники, ще 130 дістали поранення різної важкості. Червоною ниткою через всі роки війни проходять історії про полон, знущання, тортури над українськими оборонцями. Серед них і буковинці, сотні й тисячі чоловіків і жінок, які залишили домівки, сім'ї, роботу, щоб боронити батьківщину. Хтось пішов у Збройні сили України, хтось у добровольчі підрозділи. І багато вже ніколи не повернуться. За кожним героєм окрема історія, окреме життя, яке зупинилося, щоб продовжувалося наше. Сьогодні ми схиляємо голови перед кожним, перед кожною, перед усіма, кого вбила Росія.